Рослина, яка багатьох покорила своїм дуже легким доглядом. І це циперус. А ви на каналі Рослини дому та дачі. Ця рослина гарно себе почуває як в приміщенні, так і на вулиці. Поливати циперус потрібно так, щоб його коренева система була весь час в вологому ґрунті. Однак слід пам'ятати, що в зимовий час поливати його слід помірно, використовуючи відстояну воду. Ця рослина не боїться сонця, але краще ставити, де буде більш розсіяного світла. Оприскувати циперус потрібно, причому сильно, вологість він любить. І тоді не так сильно будуть сохнути кінчики у листя. Температура. Літом 25 градусів, зимовий час не менше 12. На моєму каналі є вже відео, як дуже легко розмножити циперус. Залишу посилання під відео. Дякую, що подивилися, і до зустрічі!